Всім привіт! Сьогодні хочу показати каталог філателістичної продукції України за дві тисячі двадцять другий рік. Тобто фактично марки, які були випущені Укрпоштою у дві тисячі двадцять другому році. Тема філателії зараз досить популярна, починаючи від корабля, і, тобто, і це воно стало досить популярно, стало більше колекціонерів, і відповідно, кому цікаво, можете ось такі каталоги, вони є досить тоненькі, недорогі, там до ста гривень, майже на будь-якому відділенні Укрпошти можете придбати і ознайомитись з продукцією, яка вийшла минулого року, ну фактично в двадцять другому році, якщо так дивитися. І так, пройдемося. Друковані вони в двадцять третьому році за дві тисячі двадцять другий рік. Так, це марки, аркуші, блоки, е, тобто все, що було випущено, листівки, конверти. Зараз, по суті, побачите, що було випущено в двадцять другому році. Тут фактично розписано. Розписані ціни, вартість, тобто вартість, яку, за яку придбали, не ринкова вартість, яка, яку становить ця марка, чи цей блок, чи цей аркуш на даний момент, а суто фактична вартість, яку було, ну, за яку Укрпошта продавала ці марки. Так, ось тут цікавий момент. Це, по суті, остання марка з таким номіналом. Ось ця. І після цієї марки вже з таким номіналом марок не було випущено, так як цей знак, це, по суті, знак війни, знак агресора. Так, легендарна марка з кораблем. Це вже менш легендарна, це вже з більшим тиражем і було доступніше. Ну і пішло-поїхало. Мрія. Доброго вечора, ми з України. Тобто фактично все розписано і показано. Пес Патрон, Сковорода, Сармати, Слава Збройним силам України. Також ось такі виходили великі листи з писанками. Ось такі. Що хтось пропустив, хто збирає суто там історичну тему, в історичне щось пов'язане з війною, то міг пропустити ось, мається на увазі з писанками. Так, Кримський міст. Сварог Лада, це також, по суті, не дотична тема, але Укрпошта випустила такі марки. Зброя перемоги, Херсон, Україна, Переможного Нового року і Щедрик. Також виходили такі, як місто Бахмут, Кременчук з гербами міст, марки. Дев'ятий випуск стандартних поштових марок. Це стандартні марки. Так, також є така цікава штука в Укрпошти, як власна марка. Тобто ви собі можете замовити е, з вашим будь-яким, ну, зовнішнім виглядом, ну, там, напевно, є якісь е, обмеження в цензурі. Ну, не то, що цензурі, що там не було нічого такого е, не знаю, різкого, <laughs> нецензурного, там, не знаю, які там умови, але знову ж таки ви можете собі замовити власну марку. Так, проект називається «Власна марка». Ось так. Ось так буде марка виглядати. Тут буде ваше зображення, ваш там логотип, ваш значок, будь-що. Ось так буде виглядати. Так, так, так або так. Так, ось такий ще вийшов блок. Заповідник Медобори. Так. Ось, а це марковані аркуші, які вийшли у двадцять другому році. Тобто це, по суті, така як картина. Ну, сукупність марок, і ще зверху є поля, які заповнені тематично до цієї марки, то що доповнюють її. Тут є весь перелік, тобто ви щось пропустили, щось не знаєте, не знаєте, де шукати, собі маєте каталог, і по каталогу собі аналізуєте, дивитесь, що вас цікавить. Так, це є конверти та штемпелі перший день. Штемп... Так. Так, це так звані ка пе де, тобто до марок йдуть такі спеціальні тематичні конверти, їх гасять спеціальним штемпелем в визначений день. Ось ці штемпелі тут збоку продубльовані. Хто збирає ка пе де, ось тут то, для нього це цікава тема. Гашені марки, згашені на конвертах спеціальних, які виходять спеціально для цієї марки. Тут все розписано, в принципі, все показано. Кому цікаво. Так, художні конверти з оригінальною маркою і марковані художні конверти. Так, також конверти. І що цікаво, цього року, з минулого року, Укрпошта почала ж так масово випускати картки. Типу, до, вони почали продавати марку, там блок чи аркуш з, з конвертом і з карткою. Тобто карт максимум, як можна так сказати, таким на картоні фотографія. Тобто це цілим комплектом. Так само тут вони продубльовані, що виходило минулого року. Ось так. Ось так. Також такий цікавий презентаційний аркуш. В чому його особливість? Його особливість в тому, що тираж маленький, п'ятсот примірників, і його ціна, по суті, з часом росте. Це така досить хороша інвестиція, можна так сказати.
Так, тут спеціальні поштові штемпелі, якими гасилися марки. Тут, по суті, міняється місто і індекс дата, але фактично більшість вони йдуть однаковий вигляд, тільки міняються там міста, дата, там і область. Ось так. Тут весь перелік тих штемпелів, тобто кому цікаво, бо дехто, я бачив навіть такі цікаві штуки, що брали унцові банкноти, і на них під час гашення ставили ці штемпелі, і бачу пропозиції, що їх продають, і досить дорого продають. Не знаю, можливо, хтось таке збирає, але досить цікаво. Але тут є весь перелік, не обов'язково купляти банкноти, ви можете мати їх тут. Ну, звичайно, це є не, не справжня печатка, це просто надруковано. Але зовнішній вигляд він повністю відтворює. Так, ось так. Всі штемпелі, все тут є. Кому цікаво, ще раз наголошую, можете звернутися в ваше відділення Укрпошти і пошукати даний, даний каталог. Так, спеціальні поштові штемпелі з перевідною датою. Також вказані. І все. Тираж таких каталогів три тисячі, цього конкретно три тисячі примірників. По суті, все. Хотів вам показати. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал і до побачення.